Добрий день ліцею, усім учням, дорогим батькам. Добрий день всій громаді, нашим вчителям. Вінчає рік навчальний, калиновий рай, нас літо красне, ласкаво обіймай і радо зустрічай.
Живе і тримається сильна Вкраїна, навчає, виховує, рід боронить. Ніхто не поставить її на коліна, бо голос дитячий у серці дзвенить.
Живе і тримається сильна Вкраїна, така в цілім світі єдина одна. Пишається цвітом червоним калина, а цвіт її дивний народ об'єднав. У нашому закладі освіти лідер справжній є, який і вчителям, і учням стимул власним прикладом дає, і про добробут дбати, і про здоров'я учнів піклуватись. Людина ця на все для нас готова. Вас просим, Алло Миколаївну, до вітального слова.
Дорогі діти, шановні колеги-вчителі, батьки, словом, вся наша освітянська родина. Завершується 2022-2023 навчальний рік. Рік, який був для нас дуже важким для всіх, і дорослих, і дітей. За цей рік ми багато пережили. Ми були прифронтовою зоною, ми чули вибухи і обстріли, ми бачили, як летіли ракети та літаки. Ми робили маленькі справи для великої перемоги. Ми волонтерили, готували і пекли смаколики, збирали і купували теплі речі і ліки, виготовляли окопні свічки, передавали нашим захисникам листівки і листи подяки. А головне, ми вчили дітей і навчалися самі. Перебуваючи рік на дистанційному навчанні, наші педагоги опанували різні методики і технології сучасних освітніх платформ, щоб дати здобувачам освіти якісні знання, створюючи на уроках ситуації успіху та позитивної мотивації до навчання. Дякую вам, шановні колеги, за роботу, за любов і досвід, за мудрість і розуміння, за те, що серце і любов свою і знання віддаєте дітям.
Дорогі діти, цей рік ми бачили ваші очі та усмішки, чули ваші голоси лише через екрани комп'ютерів. Але ми завжди відчували тісний зв'язок з вами. Ми чекали зустрічі і засмучувались, коли хтось не приєднувався на урок. Ми завжди говорили вам, що ми не маємо права не навчатися, бо задля такої можливості хтось віддає найдорожче – своє життя, допомагає пораненому побратиму, собою закриває шлях ворогу до мирних сіл і міст нашої країни. І тому наше сумлінне навчання – це подяка нашим героям-захисникам. Шановні батьки, висловлюємо вам глибоку повагу і вдячність за підтримку дітей, за вашу небайдужість та витримку. Знаю, що вам було дуже нелегко допомагати дітям виконувати домашні завдання, контролювати їхні відвідини онлайн-уроків, тримати постійний зв'язок із класними керівниками. Але у вас все вийшло, бо ми, українці, нація нескорених і наполегливих людей. Підводячи підсумки навчального року, ми пишаємося тими успіхами, які маємо за участь у предметних олімпіадах на районному рівні, третє місце на олімпіаді з географії обласного рівня, перших три місця на всеукраїнському конкурсі патріотичного смайлика, диплом за участь у конкурсі «Я журналіст», призові місця у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Педагоги ліцею отримали дипломи першого і другого ступенів за участь у обласному фестивалі освітніх технологій «Єдуфест 23». Проведено цікаві тематичні предметні тижні, години спілкування, флешмоби, челенджі, виставки малюнків, словом, багато того, із чого складається життя колективу однодумців, вчителів, учнів, батьків. Хочу звернутися зі словами подяки до всіх працівників ліцею, які цей важкий рік підтримували вогник світла, чистоти і затишку у нашому закладі освіти. Доглянуті клумби, скошена трава над територією, прибрані класні кімнати, відремонтовані харчоблок і їдальня – все це робота ваших працьовитих рук і небайдужих сердець.
Сьогодні Запорізький ліцей випускає в самостійне доросле життя 8 випускників, хлопчиків і дівчаток, які здобули повну загальну середню освіту. Але ж ні, це не просто хлопчики і дівчатка, це гарні, тендітні красуні україночки, це мужні, стрункі та сильні хлопці, нащадки козацького роду. Вони майбутнє нашої України. Їм боротися і розбудовувати нашу державу. Дорогі випускники, нехай ваша життєва дорога буде встелена вишитими рушниками мами і добрими, мудрими порадами тата. І тому ваше сумлінне навчання нехай буде щасливим, подальше життя мирним. Закінчується навчальний рік. І як говорить Ліна Костенко, що кожен фініш – це, по суті, старт. Старт для нових здобутків і перемог, для продовження старих традицій і початку нових. Дорогий наш Запорізький ліцею, живи і процвітай, щороку зустрічай нових членів освітянської родини. Засівай щедру ниву добра, мудрості, любові у серцях громадян вільної, прекрасної, незалежної України.
Мої маленькі, яскраві нушенята, ось перший рік минув, як одна мить. Навчилися читати, рахувати і писати. Ваш сміх у серці у моїм бринить. Мої розумнички, до цікавинок ласі. Ви зерна знань збирали в кошик мрій. Чекатиму у другому вас класі, на нашій ниві, сонячній, шкільній.
Ми вже рік, як всі звемося перший клас. Справжніми метеликами стали за цей час.
Намагаємося всі новинки пізнавати і нітрохи від старшачків не відставати.
У нас, уявіть, навіть телефони не забирають, а на деяких уроках ними користуватися дозволяють.
У нас тут своя ласкава і дружня сім'я, і вчителька, і друзі, і мама, і тато, і я.
І незважаючи на дистанційне навчання, ні в кого не зникло навчатись бажання.
Ми майбутнє держави, нас захищають справжні герої.
Ми сила України, ми добре знаємо, де народилися і живемо.
Ми надія нашого народу.
Дорогі, любі мої діти, я щиро вітаю вас із закінченням початкової школи. Так непомітно спливли непрості, але незабутні 4 роки навчання. І настав час розлучатися з вами. За ці 4 роки ми пізнали один одного. Разом ми переживали радість і біль, гарний настрій і невезіння, перші успіхи і невдачі. Разом опановували дистанційне навчання, яке застало нас ще в першому класі. Зараз ви неначе пташенятка, що вилітають з рідного гнізда. І я кожному хочу подарувати частинку свого серця. Буду я за вами сумувати, буде мені вас не вистачати. Ви ж у науку далі йдіть та мене не підведіть. Щоб батьків і вчителів ви шанували, менших, слабших, щоб не ображали. А ще у вас у всіх прошу пробачення, як ненароком скривдила я вас, щоб ваші прикрощі, образи не перейшли із вами в п'ятий клас. І ще, які б оцінки ви не мали, прошу, щоб ви завжди дружили й шанувались, завжди лиш прагнули всі одного, один за всіх, а всі за одного. Я щаслива, що ви були в моєму житті. І пам'ятайте, я завжди чекатиму вас у нашому класі, вислухаю і при необхідності дам пораду.
Звертаюсь і до вас, шановні батьки. Дякую вам за ваших дітей, за їх виховання, за терпіння, мудрість і розуміння, за допомогу мені як вчителю, за підтримку всіх моїх ідей і задумів, за те, що витримали з мужністю дистанційне навчання. Бажаю вам, дорогі батьки, опори і любові від ваших дітей, щоб ви завжди раділи їх успіхам. Хай охороняє ваші родини Господь і Матінка Божа. Світлого всім вам, мирного неба! Люблю вас, мої рідні ношики, в добру путь, мої пташенята!
Вже початкова школа для нас історією стала. Ми дивосвіт отут цікавий пізнавали.
Ази мудрих наук ми знаємо всі досконало, бо пощастило нам, і гарна вчителька їх викладала.
Вчителько перша, найкраща, ви наша друга мама. Рідна Оксано Василівно, ви в серці навіки з нами.
Вчили любити землю, де ми всі народились. Палкого патріотизму саме від вас ми навчились.
Вчили любити мову нашу, святу українську, сонячну й калинову, батьківську й материнську.
Вчили пісень і танців, з нами ви виступали і на святах наших класних цікаво нас розважали.
Вчили порядними, чемними, добрими, чуйними бути. Ми обіцяємо, соромно за нас вам ніколи не буде.
Вчили гуртом всім бути, вчили ви нас дружити. Тримати ще один за одного, мирно і дружно жити.
Вчили нас сонячно мріяти, плекати мрію свою. За це вам щира подяка. Дякую і люблю.
Дякую і люблю. Дякую і люблю.
Дякую і люблю.
Дякую і люблю.
Дякую
І люблю. Дякую і люблю. Дякую і люблю.
Дякую і люблю.
І ось фінал, бо попереду останні слова наших головних героїв – одинадцятикласників.
Якщо четвертокласники ще чутимуть не один дзвінок, та й дев'ятикласники мають такий шанс, то для випускників старшої школи цей дзвінок дійсно лунатиме востаннє. Але перед цим до них звернеться їх класний керівник.
Любі мої випускники, як швидко стали ви дорослими, як одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви по-особливому рідні, дорогі. Ви – це енергія і креатив, мудрість та інтелект, талановиті артисти, впевнені спортсмени, танцюристи. Я дякую вам за емоції, переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожен день. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте на стежину нового життя, взявши із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій. Я впевнена у ваших перемогах та зростаннях, бо ви найкращі.
Хто, як не ми, натхненні, молоді, талановиті, своїми силами, енергією запалимо вогонь в серцях, бо наші прагнення свободою і правдою налиті, і щира віра, і надія у наших палких словах.
Як швидко плине час, немов учора стояли на лінійці ми, малята, а завтра вже, це зовсім скоро, настане час в дорогу вирушати.
Хай буде день наповнений промінням, щоб освітити шлях нашим надіям. Хай вами, вчителі наші, цілюще знань насіння і нашим дітям долю правдою засіє.
Ти, українська земле, дай нам сили, а мамина молитва – зміст життя. І хай калина стане оберегом, а ця клята війна йде в небуття.
Ми дякуємо тим, хто йшов крок у крок із нами усі 11 років, за кожну перерву, за кожен урок, за сотні життєвих уроків.
Ми дякуємо тим, хто на цілій землі за ці роки був найдобріший. Ми дякуємо вам, дорогі вчителі, знання ваші нам найцінніші.
Лишилась єдина наука життя, і тут же складніша дорога. Ідімо ж у світ до надій майбуття, до світла і до перемоги.
Я дух ліцею, і кожного року я проводжаю випускників. Ось і настав ваш час залишити свій слід після себе. Діти, ліцей вас ніколи не забуде, як і ви його. Йдіть тільки вперед до своєї мети і ніколи не зупиняйтесь.
Дзвени, дзвіночку, гучно лунай наш дзвінок, поклич учнів на останній у навчальному році урок. Право дати останній дзвоник у цьому навчальному році надається учням 11 класу.